Вашу квартиру можуть арештувати просто зараз, і ви навіть не будете про це знати. Борг у кілька тисяч гривень і житло вже заблоковане. Ніяких попереджень, жодних дзвінків. Просто одного дня ви дізнаєтесь, що не можете продати або навіть успадкувати власну нерухомість. Арешти квартир стають масовим явищем. Податкова вийшла на полювання. Сотні тисяч українців отримують листи щастя із нарахуваннями, про які навіть не підозрювали. Причини? Нові податкові правила, жорсткіші санкції та тотальна цифровізація. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми розберемо, як не втратити квартиру через борги, які ви могли навіть не створювати. І головне, що робити, якщо податкова вже виставила вам рахунок. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, ну а ми починаємо. Ваше житло більше вам не належить. Це буквально нова політика податкової служби. Заборгував щось? Готуйся до арешту, навіть якщо ти нічого не знав про свій борг. Що б ви робили, якби раптом дізналися, що ваша квартира під арештом? Без попередження, без дзвінка, без будь-якої логіки. Просто приходите до нотаріуса продати житло, наприклад. А вам кажуть: вибачте, але ваша нерухомість заблокована. Тисячі українців уже стикнулися з цією проблемою. Арешти квартир перетворюються на масове явище. Щодня з'являються нові випадки, коли люди дізнаються, що їхнє житло заблоковане. Причина – податок на нерухомість, який постійно зростає. І якщо раніше люди могли про нього взагалі не чути, то тепер Державна податкова служба України розсилає тисячі повідомлень про нарахування, і разом з цим стрімко зростає кількість арештованих квартир. Від 60 квадратів готуйтеся до податку. А якщо від 120, о, ваш гаманець у небезпеці. Тепер офіційно, якщо у вас квартира більше 60 квадратних метрів чи будинок понад 120 квадратних метрів, податок на нерухомість – це тепер ваша реальність. У 2024 році він зріс у середньому до 106 гривень за кожний зайвий квадратний метр. А ще держава вирішила надсилати в 3,8 рази більше листів щастя, ніж у 2022-му. Це моїм колегам з сайту обоз.ua підтвердили у податковій. Уявіть собі цифри. У 2021 році Державна податкова служба України розсилала 1,5 мільйона податкових повідомлень. У 2022-му – 1,2 мільйона, у 2023-му – майже 2 мільйони, а у 2024-му ця цифра злетіла до 4,5 мільйонів.
І а вже ж, чим більше податкова розсилає платіжок, тим більше грошей потрапляє до бюджету. За період повномасштабної війни надходження з цього податку виросли в 3,6 рази з 2 мільярдів у 2021 до 4,3 мільярда у 2024 році. І тут важливе питання: а чому так відбувається? Чому раптом податкова стала такою активною? Справа у тому, що ці гроші йдуть до місцевих бюджетів. І якщо раніше можна було якось закривати плани за рахунок інших податків, то тепер витрати громад зросли, а отже доводиться шукати нові джерела доходу. Податок на нерухомість – ідеальний варіант, бо платники тут нікуди не дінуться. Але є ще один момент – цифровізація. Податкова оновлює бази, відстежує власників, об'єднує реєстри. Якщо раніше податківці могли когось просто не помітити, то тепер система бачить взагалі все. Купив квартиру – тобі вже нарахували податок. Переписав нерухомість – готуйся до нового розрахунку. Тож схоже, що часи, коли можна було пропетляти, закінчилися. Тепер податкова помітить кожного. Але є ще одна цікава деталь. Самі українці часто ненавмисно привертають увагу податкової до своїх квартир, якщо підозріло часто роблять щось із нерухомістю. Експерти пояснюють, що оновлення інформації про квартири і будинки є підставою для формування нових податкових повідомлень. Буває навіть так, що людина володіє кількома об'єктами, які підлягають оподаткуванню, але в податковій системі про це ніхто не знає. Точніше, не знав до того, як власник сам зробив якусь дію з майном. Зараз вже завдяки цифровим реєстрам таких випадків дедалі менше. Податкова фактично відстежує кожен рух із нерухомістю. І якщо треба, одразу надсилає лист. Але якщо платіжку ви ще навіть не бачили, <laughs> то це ще не означає, що податкова про вас забула. Виявляється, головна причина несплати податку – це не якісь принципові борці із системою, а просто люди, які не знають про власний борг. Хтось виїхав за кордон через війну, хтось служить на фронті, а у когось квартира перейшла у спадок, але її так і не переоформили. І ось податкова справно відправляє повідомлення на стару адресу, а власник про борг дізнається лише тоді, коли квартиру вже арештували. Та це, на жаль, далеко не єдиний привід для арештів майна. Ще, за словами експертів, задіяно банальне безгрошів'я. Війна серйозно вдарила по гаманцях українців, і сплачувати додаткові податки стало вже важче. Ну а поки ви думаєте, як розібратися із цим всім, борги продовжують накопичуватись. Закон дозволяє податковій нічого не робити, поки сума боргу не перевищить 3060 гривень. Але щойно ви перетинаєте цю межу, все запускається. Процедура стягнення. А під час війни податкова ще й звільнена від судових зборів, тож подібних позовів у судах стає все більше.
Висновок: податкова більше не забуває, а платіжки, які ви не відкрили, не зникають. Тому варто регулярно перевіряти реєстри, бо інакше вашу квартиру можуть, так би мовити, заблокувати швидше, ніж ви про це дізнаєтесь. Ну, податкова то, може, тепер і не забуває, але от не нараховувати зайвого там ще не навчилися. Податківці теж помиляються, і помиляються часто. Юристи кажуть, що в нарахуваннях податків бувають помилки через неправильну обробку даних або застарілу інформацію, а ще через банальну бюрократію. Податківці можуть виставити вам платіжку навіть на квартиру, яку ви продали ще кілька років тому. Ще один сюрприз. Податкова може забути, так би мовити, що ваша нерухомість у зоні бойових дій. Закон звільняє такі об'єкти від податку, але система не завжди це враховує. Доводити, що квартира не повинна оподатковуватися, доводиться самому власнику. Якщо у вас є щось зруйноване, це ще не означає, що воно перестало бути об'єктом оподаткування. Справи про помилкові нарахування доходять до суду. Наприклад, нещодавно Донецький окружний адміністративний суд визнав незаконним податкове надмірне нарахування на суму, увага, понад 15 мільйонів гривень. Але хто має час і гроші роками доводити очевидне? Тому, якщо ви отримали підозрілу платіжку, перевіряйте всі дані та не зволікайте. Або сплачуйте, або готуйтеся до боротьби з системою. Окей, а що ж робити, якщо все-таки отримали підозрілу платіжку? Юристи радять не опускати руки та не чекати, поки борг накопичиться до критичної суми. Якщо є підозри, що платіжка неправильна, потрібно з'ясувати це відразу. Податкова хоч і не завжди швидко, але може визнавати свої помилки, якщо надати всі необхідні документи. Чому варто розбиратися з цими платіжками одразу? Ну, бо чим швидше і чим раніше ви це зробите, тим більше шансів, що ваша квартира не опиниться під арештом. Податкова не прощає борги, вони тільки ростуть, а разом із ними штрафи, пеня та блокування майна. Причому найцікавіше, що за законом вони можуть стягувати податки лише за останні 3 роки. Але це не означає, що не попробують здерти більше. Якщо вам виставили рахунок за давніші періоди, вітаю, вас намагаються надурити. Тут уже ви маєте повне право йти до суду. Ще одна поширена проблема – невраховані пільги. Наприклад, якщо ваша нерухомість постраждала від війни, вона може бути звільнена від податку. Але це ще треба довести. Для цього варто зібрати всі докази пошкоджень і звернутися до податкової для уточнення. І важливий нюанс. Навіть якщо ви давно виїхали за кордон і не є податковим резидентом України, податок на нерухомість сплачувати все одно доведеться.
Наявність нерухомості в Україні означає зобов'язання перед українською податковою, незалежно від вашого громадянства чи місця проживання. І важливий момент: якщо ви вирішили не звертати увагу на платіжку, то податкова це зробить за вас. Якщо ви отримали цей лист щастя з невідомою сумою, варіантів у вас небагато: або сплачувати, або боротися, але ігнорувати – найгірший сценарій. Бо якщо податкова вважає, що ви їм винні, вони підуть до кінця. Що це означає? Ну, по-перше, обмеження на продаж квартири. Заблокували майно – забудьте про будь-які угоди з нерухомістю. По-друге, можливе стягнення боргу через суд, що може розтягнутися на роки. По-третє, якщо сума буде достатньо великою, вам можуть закрити виїзд за кордон. Арешт квартири, заборона продажу, обмеження на виїзд – все це цілком реально, якщо не розібратися з боргом. Юристи радять діяти швидко. Якщо ви впевнені, що податкова нарахувала зайве, перший крок – це звернення до них із заявою. Якщо там відмовляють – суд. І хоча суди зараз перевантажені, розгляд справи може тривати від кількох місяців до 3 років. Але якщо нічого не робити, то борг зросте, і тоді боротьба буде ще дорожчою та складнішою. Але, за словами юристів, є кілька ситуацій, коли податкова сама порушує правила, і це дає вам шанс на більш легке оскарження. Наприклад, якщо місцева влада порушила процедуру встановлення податку. Закон чітко регулює, як це має відбуватися, але багато рад роблять помилки. І якщо їх рішення не відповідає нормам, суд легко визнає податок неправомірним. Також суд легко встане на вашу сторону, якщо податкова забула про ваші пільги або вийшла за трирічний термін нарахування податку. Тому головне правило: якщо щось не сходиться, не ігнорувати. Спершу подаєте заяву до податкової. Якщо відмовлять, йдете до суду. Так, це не швидко, але й податкова не поспішає відмовлятися від грошей, навіть якщо не має на них права. Отже, податкова більше не грається. Вони знайшли новий спосіб збирати гроші. Арешти квартир уже стали нормою, і уникнути цього можна тільки якщо слідкувати за боргами, перевіряти реєстри і не чекати, поки сума стане критичною. Ваша нерухомість – ваша відповідальність. Не давайте системі застати вас зненацька. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал і поширюйте його, щоб якомога більше людей дізналися, як не втратити своє житло.